Того, щоб вам було легше проводити і легше орієнтуватись в типах, у нас, пам'ятаєте, дванадцять типів дебатів, у нас є дванадцять технологічних карт. В кожній з них розписано все, що ми робимо по кроку. Спочатку підготовка до самого фіналу, до підведення підсумків. Безумовно, що за дебати без тем. І тем у нас тут сотня. Входять теми достатньо нейтрального, але дуже цікавого характеру. Ми виключили теми політичні, релігійні і що там пару ідей, які могли б виконувати роль негативних тригерів. Є картки для жеребкування, коли ми, нам треба розділити команди, команду, одну групу на декілька підкоманд. За умови того, що у нас тем дебатів дванадцять штук, яку тему обрати, ви можете обирати самостійно або використовувати спеціальні картки жеребкування по типу дебатної сесії. Ну і все інше, да, що потрібно для інших моделей. У нас є певні моделі, в які прямо потрібна добірка карток. Да, тема що, де, коли. І у нас для цього є окрема тип карток. Є у нас винагородні жетони, є у нас окремо. В кожен комплект у нас іде п'ять отаких книжечок, загальна рекомендація по підготовці до дебатних сесій. За умови того, що дебати Ліги Чемпіонів – це моделі уні-, унікальні, да, тобто вони авторські, прописані, але якщо ваша група буде мати бажання виступити в дебатному турнірі в певному, то в більшості випадків вони відбуваються по стандартним схемам. У нас є окремий буклет, е, класичні моделі дебатів. Все це ви можете дуже легко і ефективно використовувати для того, щоб збудувати свій дебатний клуб або використовувати це в своїх тренінгах, е, та інших подіях.